Псалом тридцять два. Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятитрунною арфою. Заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем. Бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатися його. Бо сказав він і сталося, наказав і з'явилося. Господь раду поганів понищить, поневічить мислі народів. А задум Господній навіки стоятиме, задуми, думки його серця навіки вічні. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї і до всіх, хто замешкує землю. Хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на ймення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе.